Вітаю вас! Сьогодні тема нашої передачі «Як зміниться політика Національного банку у разі перемоги Гриценка на виборах президента України?» Ви знаєте, що він запросив мене стати потенційним головою Національного банку. Щоб актуалізувати цю можливість, недостатньо лише перемогти Гриценку, треба ще діючому голові подати у відставку, а парламенту підтримати мою кандидатуру. Але давайте уявимо, що всі ці події відбулися. Що треба зробити інакше в політиці Національного банку? І чому це так важливо? Ну, перша теза. В сучасному світі діяльність національних банків, центральних банків інколи є навіть більш важливішою, ніж уряду для розвитку економіки. І зрозуміло чому. Якщо Міністерство фінансів будь-якої країни концентрує у себе лише податки, ну і інші надходження до бюджету, Національний банк сам створює гроші, регулює кредити, регулює рух капіталу. По суті, пальне для розвитку бізнесу, капітали і кредити є його прерогативою. Отже, перше, з чого я би почав, це в законодавчому порядку змінив функцію, цільову функцію Центрального банку. Зараз це така комбінація і стабільності валют, і зростання, і інших аспектів. Міфічна стабільність валюти у нас чогось завжди корелює з падінням гривні, значною інфляцією, значно більшою, ніж у всіх наших сусідів. Тому ціль має бути така. Національний банк своєю головною ціллю бачить підтримка економічного зростання, створення нових робочих місць за умови цінової стабільності і фінансової стабільності. Цінова стабільність – це низька інфляція, фінансова стабільність – це відсутність банкопаду і інших фінансових катаклізмів. Отже, просто і ясно. Є економічне зростання, зростає чисельність нових робочих місць, добре працює Національний банк. Є скорочення, значить погано.
Це перше. Щоб реалізувати цю цільову функцію, Національний банк має добитися суттєвого зменшення кредитних ставок, покращення якості кредиту в країні. Зараз вона ніяка. Якщо є якесь кредитування, то лише людей під шалені проценти, 30 і вище, включаючи таку ж політику у державних банків. Що я пропоную? Зменшити ставки по кредитах середні приблизно до 10% на протязі одного року. Ставки по кредитах у євро приблизно до рівня 4, ну, максимум 5%, і у доларах 6-7%. Це завдання зовсім реально. Давайте розглянемо з вами, з чого складається відсоткова ставка по кредитам. Перша і сама така основна складова частина – це ціна ресурсу. За якою ставкою банк залучає ресурси? Депозити чи міжбанківські кредити. А вони залежать уже від інфляції. І тут є 100% кореляція. Отже, хочемо зменшити ставку по кредитам, треба зменшити інфляцію. Думаю, на протязі одного року, якщо ставити таке завдання, то з діючої інфляції, яку я очікую в цьому році 9%, можна перейти приблизно до 6% через один рік. 6% інфляція, будемо вважати, що можна буде збирати ресурси під 6%. Далі, друга складова ціни на кредит – це витрати банків на адміністрування і депозитної, і кредитної діяльності. У нас дуже великі витрати. Через бюрократію, неякісне урядування, доведення до банків тисячі завдань, звітність, надзвітність, щоденну звітність, квартальну. 90% працівників банків займаються не банківською роботою, а просто контролюють, звітують, пишуть. Все це треба докорінно зменшити, зменшити витрати адміністративні банків приблизно у 2 рази. Тобто, якщо зараз вони займають приблизно собівартість банківської діяльності десь, ну, скажімо, 3, а інколи для маленьких банків і 4%, Ми маємо поставити завдання звести її до 1%. Отже, 6% плюс 1 виходить 7. 7%, так? Це собівартість, по суті, кредита. Ну, банки ж мають заробляти. І у них є ще одна складова – потенційні прибутки. Чому потенційні прибутки? Ви знаєте, що інколи кредити не повертаються, і ці ризики треба закласти в структуру прибутків. Ну, якщо закласти такі ризики, які зараз на балансах банків, це десь 60%, то ставка прибутковості має бути, ну, десь 10%, якою вона, мабуть, зараз і є, а може і більше. І тому нам треба зробити все, щоб не було в Україні можливості не повертати кредити, красти кредити і довести рівень неповернення кредитів, поганих кредитів, bad loan, до такої європейської ставки 2%, ну хай буде у нас 3%. Ну, отже, 3% хай спочатку буде вирогідність неповернення, може 4%, і закласти туди прибуток. І я думаю, от така маржа, додати ще 3% і буде достатньо. От ми і вийшли з вами на ставку кредитування 10%. Ну, це середня. Може бути і 9, може бути і 11. Ми кажемо про середні ставки. Аналогічна ситуація і з доларами, і з євро. Євро зараз, лібор по євро дуже малий, ставки дуже низькі, лібор наближується до нуля, по доларам. Лібор – це ставка, по якому позичають одні банки іншим на світових ринках 3. І тому цілком можливо зробити так, щоб банки пропонували хороші такі кредити і довгі кредити під реальні процентні ставки. Для цього треба змінити і депозитну базу банків. Зараз 70% депозитів, тобто тих ресурсів, за рахунок яких вони дають кредити, це до одного місяця. Ну, відповідно, і кредити дають такі короткі чи наражаються на ризик розриву ліквідності депозитів і кредитів.
І це ми можемо зробити шляхом збільшення довіри до банків. І нам треба переорієнтувати ментальність українця, політику і журналістів, і депутатів, і правоохоронних органів на те, щоб всі повертали кредити. Всі мають повертати кредити, щоб неповернення кредитів було лише у випадкових таких у випадках чи форс-мажору, чи грубих помилок, які банкіри мають заздалегідь відслідковувати, оцінювати і не допускати. Так, от таким чином, ну, я би намагався реалізувати цю цільову функцію. Ідея зрозуміла. Коли банки будуть пропонувати бізнесу довгі, більш довгі і дешеві кредити, бізнес почне їх споживати і розвиватися. Але цього недостатньо. Да? Внутрішніх ресурсів буде спочатку недостатньо, хоч їх дуже багато. Ви знаєте, поза банківською системою майже 100 мільярдів еквівалент доларів знаходиться грошей. І вони поза банками. Як тільки відновиться довіра до банків, вони будуть йти в банківську систему. Але процес створення довгих депозитів на рік, на два, на три буде тривати. Для цього потрібно перейти на накопичувану систему пенсійну, щоб кожен міг відкладати собі на пенсію, на свій депозитний накопичуваний пенсійний рахунок. От якщо молода людина буде виходити на пенсію через 30 років, то, уявляєте, з'являться 30-річні депозити. Це вже довгий ресурс, який можна буде перетворити в кредити. Але це вимагає часу. І тому на перший рік я бачу свою діяльність ще в тому, щоб відкрити 3-4 великі кредитні лінії з усіма міжнародними фінансовими кредитними організаціями, а саме Європейським банком реконструкції і розвитку, Міжнародною фінансовою корпорацією, Європейським інвестиційним банком для розвитку малого і середнього бізнесу. Якщо кожна з цих структур відкриє там лінію на 300 мільйонів, то отримаємо мільярд доларів, на 300 мільйонів євро я мав на увазі. Я таку лінію відкривав ще в 95-6 році на 300 мільйонів євро. Ну, не зразу, спочатку 100, а потім ще 200. Чому ми не можемо це повторити зараз? Тільки нам масштаб треба більший. Отже, будемо вважати, перша функція реалізована. Друга функція. Я би почав виводити спекулянтів з фінансового ринку України. Почав би знижувати облікову ставку, яка зараз 18%, ви знаєте, вона прив'язана до ставок ОВДП, і це дає можливість міжнародним спекулянтам, серед яких 70% українських, заводити сюди долари, купувати облігації ОВДП і заробляти, по суті, 18-19% в доларах. А ми з вами, українці, скидуємося в бюджет і виплачуємо ці шалені проценти. Це неправильно. Українці мають працювати на себе, а не на своїх і міжнародних спекулянтів, які наживаються на неадекватній валютно-кредитній політиці. Спочатку би зменшив до 16, подивився, як це впливає на інфляцію, на пропозицію грошей, потім би йшов далі. І врешті-решт на протязі року прийшов би до нормальної ситуації. Нормальна ситуація, знаєте яка? Приблизно така: якщо є інфляція, хай вона буде 8% в цьому році. Це означає, що процентна ставка може бути 9%. 9% це не 18, а в два рази менше. І саме така процентна ставка і буде стимулювати видавати кредити під 10 в середньому, якщо ми беремо доларові, гривневі кредити. От такий крок зміг би з одного боку збільшити пропозицію гривні, примусити банки заробляти не на центральному банку, а значить на наших податках, а на кредитуванні реального сектора і українців, і не під ставки там 30 і вище відсотків, а під нормальні ставки. А держава за це має стати на захисті прав кредиторів. Оце я повторюю і буду повторюю. Без захисту прав кредиторів у нас не буде економіки. Чому? Тому що всі ризики неповернення кредитів, ті кредити, які були вкрадені, виведені, Кладуться на плечі хороших позичальників. Вони ж то платять. І платять і за себе, і за того хлопця, який вкрав гроші і їздить зараз на Мерседесі чи шикує десь там в Монте-Карло. Цього вже не буде. Всі будуть повертати кредити, але кредити будуть більш дешеві, більш довгі. Інфляція буде зменшуватися до нормального європейського рівня. Європейський рівень інфляції – це 2%, але це довгострокове завдання. За один рік 2% в Україні бути не може. І взагалі це буде шкідлива інфляція, дуже мала для такої незбалансованої економіки, як Україна. Я так думаю, що на перші 2-3 роки інфляція навколо 4, ну максимум 5% буде нормальною для України, а далі вона буде зменшуватися уже до 3 і 2% європейського світового стандарту. І це буде завдання для Центрального банку. І тоді українці звикнуть до стабільної, сильної української гривні, яка за умови розвитку економіки темпами, наближеними до 10%, а це, на мою думку, абсолютно реально, тоді гривня почне зростати. Причому досить солідно. Я не кажу до рівня купувельної спроможності. Зараз це 9 гривень за 1 долар. Але буде і 26, буде і 25, і 24. Це буде залежати від такого показника, як дефлятор, на протязі 1-2 років. Але стала тенденція до зміцнення гривні буде реалізована. Реалістичного зміцнення гривні не на шкоду виробникам і не на шкоду експортерам. Зрозуміло. Ну і, звичайно, Центральний банк, Національний банк має допомогти правоохоронним органам повернути назад вкрадені з України гроші. З банківсько-фінансової системи крав не лише Приватбанк, так, десь 200 мільярдів гривень виведено, трошки більше навіть. Всі ці кошти треба повертати. Я зараз дивлюся, почалися якісь уже ніби ворушіння на другий, третій рік після того, як гроші вкрадені.
Негайно треба діяти. Чим більше часу проходить з моменту витіка грошей з банківської системи нашої, тим менше шансів їх повернути. Але шанси все ще є. Повторюю, приблизно півтрильйона доларів. З них майже половину це приват, але є і Дельта, і Надра. І по всім таким великим кражам, крадіжкам треба відкривати карні справи і шукати всіх винних. І Національний банк буде сприяти тому, щоб ми знайшли ці кошти і винні у цих оборудках понесли покарання. Без цього фінансові кризи в Україні не закінчаться ніколи. Тільки страх перед справедливою покаранням оцих фінансових махінаторів, корупціонерів виведе на чисту воду, і оцей страх унеможливить повторення таких масових ганебних явищ, як розкрадання банківсько-фінансових активів, які відбулися. Ну, приблизно я міг би йти і далі, тому що завдань стоїть дуже багато, але я на цьому поставлю крапку. Приблизно ви вже самі можете дати оцінку, що буде з монетарною політикою, валютно-курсовою політикою і навіть економічною політикою у разі обрання президентом Анатолія Гриценка. Дякую за увагу.